Любар має багату історію. Досі залишки земляних валів нагадують про потужність оборонних споруд 17 століття, коли місто Любар складалося з трьох частин: замку дитинця, старого міста та нового міста.
Перша наша зупинка екскурсії – це залишки земляних валів, що слугували оборонними спорудами для старого міста. Ми розповімо вам, де, за свідченнями краєзнавців, орієнтовно розміщувався замок-дитинець. Покажемо, де беруть свій початок земляні вали і який сьогодні вони мають вигляд.
Наступна зупинка екскурсії – це колишній Свято-Георгіївський монастир, нині не діючий, але який протягом свого існування був осередком освітнього і культурного розвитку Любара.
Третьою локацією є Домініканський собор, який розташовувався на правому березі річки Случ і був заснованим князем Священної Римської імперії Станіславом Любомирським у 1630 році.
Між 1340 і 1322 роками на лівому березі Случі старе місто, Старий Любар. У обжитому і зручному для оборони місці Любарт заснував поселення, укріплене земляним валом.
14 століття поселення тривалий час носило назву Любартов. Пізніше в документах закріпилася назва Любар. Нелегкий спадок дістався сьомому сину великого Гедиміна, Любартові Гедиміновичу. Протягом всього життя довелося захищати від запопадливих сусідів свої землі. Отож, старе місто було розміщене по лівому березі річки Случ. Про його орієнтовне розміщення засвідчує пам'ятник-знак засновнику стародавнього містечка Любарта. Очевидно, що земляні вали були тим самим підвищенням над річкою, де наразі є центр Любара, площа Незалежності та будинок культури. Але містечко ділилося ще й на нове місто, огороджене земляними ровами та дитинцем.
За деякими даними, саме ці рови були оборонними, які є біля річки Случ та мають майже 10 метрів у висоту.
Про далеке минуле міста Любартів нам і досі нагадують земляні рови та вали, як свідки давнини. Рови беруть свій початок, за свідченням краєзнавців, від річки Случ на Новому Любарі недалеко від костелу і тягнуться знову до річки, яка, зробивши напівколо біля мостів, млина колишнього Свято-Георгіївського монастиря, несе свою воду далі через Юрівку та громаду.
Сьогодні ці рови частково осунулись, люди побудували будинки, вулиці. Ми можемо спостерігати початок рову по вулиці Набережній. Зараз цей рів люди називають фосою, часом не підозрюючи про їхню давню історію. Далі розміщений поблизу супермаркету і спускається до річки навпроти парку професійного ліцею.
Саме тут, за свідченнями краєзнавців, був розташований замок Дитинець. А нині це вулиця, якою люди скорочують собі шлях, поспішаючи на роботу.
Навколо самого дитинця проходив ще один рів із острогом із паль, зведений на гребні валу. Через рів до дитинця вів старий міцний міст. У дитинець вели ворота під дахом, наліво від яких знаходилась глиняна коморка під дубовими гонтами. Від тих бурхливих часів дійшли до нас пожовклі сторінки літописів, а над Случем стоїть поки що містечко, засноване останнім галицько-волинським князем і називається його іменем.
Вже перемога, бо ми навчились вірити в Бога. З ким воювати.
Любарський Свято-Георгіївський монастир – монастир, що існував 1604-1945 років з перервами. Право на землю монастиря було офіційно передано ордену василіян і підтверджено грамотою власника Любара, князя Франтішека Фердинанда Любомирського 1753 року. Василіяни розбудували монастир. У 1756 році звели дерев'яну церкву, в 1775 році – кам'яну, а в 1776 – теплу в соборному Свято-Георгіївському храмі. Монастир не стояв осторонь і культурного розвитку навколишніх земель, а в більшості випадків він виступав осередком цього розвитку. На ґрунтах монастиря коштом монастирської обителі та студентів 1802 року було навіть побудоване приміщення для театральних забав. Невдовзі школа за значенням стала другою після Піярської Межиріцької на Волині та здобула статус колегіуму. У 1784 році школа була шестикласною, нараховувала 450 учнів. Термін навчання у найпрестижніших школах греко-католицьких монастирів, у тому числі Любарській, складав 5-6 років.
Любарська школа мала бібліотеку з фондом понад 17 тисяч книг різними мовами. Серед фондів бібліотеки, зокрема, була Біблія, що дісталася у спадщину від Острозької колегії.
Вона чекає, коли вже люди.
У книзі «Історико-краєзнавчий нарис» ми знайшли малюнок німецького солдата 1941 році «Ворота до монастиря».
Ми підоймаєм голову дгорі, і там на небі правду читаєм, не спокон віку.
Школа мала добре обладнаний фізичний кабінет, хімічну лабораторію, ботанічний сад з багатою та рідкісною колекцією дерев, понад 500 екзотичних рослин для заняття з природознавства, закладений Діонісієм Меклером. Свято-Георгіївський монастир мав великий парк із великою кількістю дерев. Цей парк ми можемо побачити по той бік річки Случ.
Завтра зійде наше сонце прямо.
На території сучасних будинків раніше була територія костелу. Ви можете помітити, наскільки вона була велика. Там були розташовані келії, бібліотека та друкарня. Територія костелу над берегом річки Случ була обнесена високою цегляною стіною. За розмірами цегли можна встановити, що цегляна стіна навколо костьолу була споруджена десь біля 1775 року. Від монастиря вціліла лише частина колишньої стіни огорожі, а відновлений костьол значно зменшений, залишилась лише центральна частина, править службу і скликає вірян на молитву. Із святинь храму відомою була чудотворна ікона Спасителя. Чудотворною вона стала 1794 року, належала дворянину Якову Новіцькому, що був на службі у Любомирських. За свідченням власника, на ній почали виділятися якісь випари, ніби краплі. Дивний образ перенесли до уніатської церкви в Гринівцях. З ініціативи єпископа Каєтана Солтика була створена комісія, яка на підставі свідчення очевидців визнала її чудотворною. Після цього ікона була перенесена до костьолу.
Історія чудотворної ікони є дуже цікавою, тому що вона розповідає, що одного дня на ній з'явилися краплини води.
Сьогодні слід ікони загубився, а в костелі є тільки її копія.
Окрасою та чудом костелу є чудодійна ікона, до якої водили паломництва. Ці серця були знайдені при відбудові костелу та є подарунком людей, яким ця ікона допомогла.
Раніше костел мав інший вигляд. Він мав келії, монастир, бібліотеку. У бібліотеці нараховувалось 1438 томів.
При костьолі була друкарня. Видання її відносять до дуже рідкісних. Велика бібліотека. Він був і значним освітнім центром, мав власне училище. Разом з Василіанським монастирем та училищем при ньому.
Отож, історія костелу ще має багато таємниць. А сам храм для Любара є пам'яткою, яка як міст поєднує минуле і сьогодення, нагадуючи про свою велич.
Інколи не потрібно далеко їхати, щоб дізнатися щось нове, щоб відвідати цікаві місця. Зовсім поруч є невеликі містечка, історія яких захоплює своїм славетним минулим.
Тож запрошуємо вас у наш мальовничий Любар із живописними берегами річки Случ.
Вже перемога, бо ми навчились видіти Бога, з ким воювати, а з чим примиритись, достали ж горі, раз подивитись. Сяють в небі зірочки, то маленькі діточки, їх згадаю кожну ранку.